Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцяте березня, тисяча сто двадцять перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора дуже багато дронів пролітало Миколаївщину, але всі вони летіли в сторону Кіровоградщини на Кропивницький. Більше двадцяти дронів. На жаль, в місті багато прильотів по житловим будинкам, пошкоджена енергетична інфраструктура. Ще також пошкоджень зазнала якась залізнична інфраструктура, що Укрзалізниця вимушена була пустити потяги в обхід Кіровоградщини або їх затримати. Ну, якимось дивом без загиблих, але близько десятка людей травмовано. Загалом по Україні росіяни пустили аж сто сімдесят один дрон, сімдесят п'ять збито, шістдесят три подавлено ребом. Крім Кіровоградщини, ще були прильоти на Сумщині та Донеччині. В Одещину дрони минулої доби не залітали, там все більш-менш спокійно. Була тільки повітряна тривога, яка нічим не закінчилася. Щодо Миколаївщини, то тут зранку поруч з містом літав російський розвідувальний дрон, наче його збили, тривогу не давали. Ну і в районі Очакова росіяни атакують, як завжди, F P V дронами. Травмований один чоловік, зараз він в лікарні, ну ще й пошкоджені будинки. Збиттів та прильотів іранських мопедів цієї ночі не було. На Херсонщині збито один шахед і, на жаль, знову двоє загиблих людей після російських обстрілів, ще четверо травмованих. Ну і цієї ночі були дуже гарні новини. На російський військовий аеродром, де базується стратегічна авіація, прилетіли якісь дрони. Там чудові вибухи, точно пошкоджені якісь склади і, можливо, літаки. Чекаємо ще на гарні новини.